Привіт! У цьому видиві хочу розповісти про цікавий застосунок, який називається Flash Optimizer. Цей застосунок дозволяє оптимізувати чи то пак стиснути S W F або S W F файли, зберігаючи при цьому більш-менш якість самого флеш-файлу. Отже, розглянемо приклад. Ось тут можна вибрати файл, який хочете оптимізувати. Натискаємо на ось цю іконку з текою. Вибираємо файл, який хочемо оптимізувати. Натискаємо «Відкрити». Ось тут зразу бачимо його відтворення. Можна так зупинити. Ось так. Трохи відтворити і вимкнути відтворення. Ось так. Отже, ось наш файл зараз грає. І тут ми його зупинимо. Ось тут. Отак. Тепер, ось тут бачите внизу є налаштування Compression Settings, а саме такі. Best – це найкраще стиснення, але відповідно і найгірша якість S W F файлу. Далі Good – це налаштування призведе до середньої якості файлу результату. Далі Basic. Тут матиме місце часткова втрата якості. Далі Medium – це гарна якість файлу результату. Далі опція Sprite. Цю опцію слід використовувати тоді, коли у вашому S W F файлі є вбудовані зображення. І опція Custom, тобто власне налаштування, дозволяє відповідно налаштувати ось ці параметри на власний розсуд, і потім, давши цьому налаштуванню якусь назву, скажімо, mine, зберегти його, або потім видалити. Отже, коли всі налаштування виконано, можна попередньо переглянути наш результат Preview Compression. Натискаємо, чекаємо, поки закінчиться процес. Це може тривати кілька секунд, і потім дивимось результат. Тобто ось із такими параметрами файл буде виглядати таким чином. І ось тут праворуч можна бачити якість оригінального файлу і файлу оптимізованого. Аби показати більш значний результат, виберемо тут опцію Best, тобто найсильніша компресія.
Натискаємо Preview Compression, тобто попередньо переглянути наш результат. І ось тут бачимо, що порівнюючи розмір оригінального файлу та оптимізованого, різниця значна. Тобто, якщо вам потрібно оптимізувати, стиснути свій файл, майте на увазі, що є такий застосунок, який може вам у цьому допомогти. На цей раз все. Хай щастить!